I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні в нас на огляді також продажу дуже цікавий варіант Renault Megane третьої генерації в кузові Універсал. Автомобіль до нас приїхав з Бельгії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. І так, що ж в ньому такого цікавого? Ну, перш за все, це те, що автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в гарному перламутровому коричневому кольорі та на гарній комплектації. Автомобіль дві тисячі тринадцятого модельного року з один і п'ять турбодизелем та шестиступеневою механікою. Все так, як ви полюбляєте. З рідним пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. Давайте я вам покажу, як він виглядає ззовні і як зсередини. Поїхали! Автомобіль ззовні в комплектації джі ті Line. Звичайна галогенова оптика, ледовані Д Х О та противотуманні фари, датчики світла та дощу, електроскладання та підігрів дзеркал, диски шістнадцятого радіусу на гарній гумі, тормозні диски без виробітки, тормозні колодки замінені були в Європі, про що свідчить відміточка в сервісній історії. Хромовані релінги та заводське тонування. Задні фонарі без тріщин та запотівань. Передні та задні парктроніки. Багажне відділення доволі вмістке. Поличка на місці. Собаки в автомобілі не було, про що свідчить відсутність шерсті. Повноцінне запасне колесо, домкрат, ключ. Все на своїх місцях, як кажуть. Пластик без потертостей.
Іржі по автомобілю взагалі немає, так як кузов оцинкований. Амортизатори держать гарно. Давайте покажу вам, як виглядає салончик. Передні карти в дуже збереженому стані. Чотири склопідіймачі, електроблокування центрального замку. Так, покажу вам, як виглядають сидіння. Салон також в дуже збереженому стані. Мультикермо. Жоден елемент в даному автомобілі не перефарбовувався і не перешивався. Антибукс, система старт-стоп, круїз-контроль, механічне гальмо, підлокітничок, куліса. В автомобілі два ключика, навігація, клімат-контроль, двохзонний заправлений, все працює, розеточка дванадцять вольт, вогнегасник, так як автомобіль з Бельгії, то автомобілі всі комплектуються вогнегасниками. Задній ряд сидінь в дуже збереженому стані, по ньому взагалі немає ніяких питань. Поріжки всі рівненькі, слідів від паска безпеки немає. Так виглядає пасок безпеки на двісті сорок три тисячі кілометрів. Ще раз покажу вам, як виглядає задній ряд сидінь. Оригінальні гумові коврики. Заливна горловиночка. Зразу показую вам він-код. Автомобіль чесний, з чесним пробігом, без прокурів, без царапин.
Зараз давайте я спробую завести. Послухаємо, як він працює. Завівся з півоберта. Система написала ОК. Помилок нема ніяких, всі системи працюють справно. Кожна кнопочка в автомобілі функціонує. Щеплення бере посередині. Потусторонніх шумів, вібрацій немає. Відкри... Відкриємо підкапотний простір. Покажу вам, як виглядає двигун. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Двигун не мився. Турбіна сухенька. Болти не крутились ні на капоті, ні на крилах. Фари тринадцятим роком, що права, що ліва. Радіатор в такому стані. Вихлопна система чистенька. Зараз пройдуся товщиноміром по лакофарбовому покритті. Заміряю товщину фарби.
The way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate.
І так, весь автомобіль в оригінальному окрасі, без жодного підфарбування. Автомобіль вартий вашої уваги, з чесним пробігом, на гарній комплектації, в оригінальній фарбі. По ходовій частині все супер, ніде нічого не стукає, не підстуковує. Кому цікаві такі автомобілі, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч чотириста доларів. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте, ставляєте вподобайки, підписуєтесь, адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі!